Вітаю! Тема нашої зустрічі – метаболізм кетонових тіл, біосинтез та біотрансформація холестеролу. Розпочинаємо. Кетонові тіла. Що таке кетонові тіла? Кетоновими тілами називають три сполуки: ацетоацетат або ацетооцтова кислота, залишок, так, ацетооцтової кислоти, бета-гідроксибутират, тобто гідроксикислота бутанової кислоти, або її ще називають за тривіальною назвою бета-гідроксимасляна кислота, в третьому положенні наявна група О H, і ацетон. Кетонові тіла в організмі людини виконують функцію енергетичну, тобто ацетоацетат і бета-гідроксибутират є джерелом енергії для роботи скелетних м'язів, серцевого м'язу, і навіть за умови голодування головний мозок використовує кетонові тіла як джерело енергії. Коли ж відбувається синтез кетонових тіл? Насправді, для синтезу кетонових тіл нам треба вихідна сполука. Такою вихідною сполукою є ацетил-КоА. Ацетил-КоА ми отримуємо доволі багато, коли йде посилений процес розпаду вищих жирних кислот. Вищі жирні кислоти вступають в процес бета-окиснення, безпосередня кількість, насправді, запускається ліполіз, зростає кількість вищих жирних кислот в крові, печінка захоплює В Ж К, далі йде процес бета-окиснення, ацетил-КоА не може утилізуватись в Ц Т К, і він направляється на синтез <clears throat> кетонових тіл. Тому синтез кетонових тіл розглядаємо в обміні саме ліпідів. Чому? Тому що цей ацетил-КоА ми якраз отримуємо в результаті бета-окиснення вищих жирних кислот. Посилений синтез кетонових тіл буде, коли людина голодує, коли вона не вживає вуглеводи, коли активно йде процес розщеплення ліпідів. Але якщо у людини є цукровий діабет, особливо цукровий діабет це спостерігається за цукрового діабету першого типу, то також буде спостерігатися кетогенез або синтез кетонових тіл. Утилізація. Синтез кетонових тіл відбувається в печінці, але печінка, вона альтруїст, і вона ці кетонові тіла синтезує для того, щоб вони далі використовувалися як джерело енергії в інших тканинах. Тому утилізація кетонових тіл відбувається поза межею печінки, це будуть, як правило, серце, скелетні м'язи, головний мозок за умови голодування.
В цих периферичних тканинах утилізується ацетоацетат і бета-гідроксибутират. Ацетон він не використовується як джерело енергії, він утворюється нефер-, неферментативно при е, розпаді ацетоацетату, йде декарбоксилювання, і ацетон далі виводиться із організму людини. Розглянемо шлях синтезу кетонових тіл. Отже, ще раз, синтез кетонових тіл відбувається, здійснюється в печінці. Безпосередньо субстратом для синтезу кетонових тіл є ацетил-КоА, який ми отримуємо при окисненні вищих жирних кислот. При конденсації двох молекул ацетил-КоА вони між собою поєднуються за участю ензиму ацетоацетил-КоА тіолази, відщеплюється коензим А і отримуємо таку сполуку, яка називається ацетоацетил-КоА. Далі до цього ацетоацетил-КоА додається третя молекула ацетил-КоА. Відбувається конденсація, коензим А відщепився і утворюється гідроксиметилглутарил-КоА, або називається ця сполука три гідроксиметилглутарил-КоА, або вона ще у нас називатиметься бета-гідрокси, бета-метилглутарил-КоА. Далі на цей субстрат діє ензим гідроксиметилглутарил-КоА ліаза, яка відщеплює молекулу ацетил-КоА. Тобто ось така молекула ацетил-КоА у нас відходить, ось тут відбувається зміна ось цим атомом безпосередньо, так? І як наслідок, і як наслідок у нас залишається така сполука, яка буде називатися ось ацетоацетат. Тобто ось відщеплюється С H три, ось тут у нас відбуватиметься зі спиртової групи перехід на кетогрупу і отримали ацетоацетат. Фермент гідроксиметилглутарил-КоА-ліаза. Ацетоацетат, який утворився, він може виходити в кров і через кров надходити до тканин. Якщо ацетоацетату багато, він декарбоксилюється неферментативно, перетворюється на ацетон, і ацетон виводиться через легені, нирки та шкіру. Також ацетоацетат може відновлюватися ось в третьому положенні за участю коензиму НАД, який є донором протонів та електронів, і ензиму три гідроксибутират дегідрогенази, він перетворюється ацетоацетат на три гідроксибутират. три гідроксибутират також виконує енергетичну функцію, як кетонове тіло, надходить в кров, з током крові потрапляє до тканин. І от в тканинах ацетоацетат і три або бета-гідроксибутират, вони утилізуються. Якщо в тканину потрапив бета-гідроксибутират, то за участю наду він окиснюється, ось ця спиртова група перетворюється в кетогрупу, утворюється ацетоацетат.
За участю ензиму три гідроксибутират-дегідрогенази, і ацетоацетат, який утворився, далі активується. Йому потрібно додати коензим А. Донором ось цього коензиму А є сукциніл-КоА, який надає коензим, активуючи його, і отримуємо безпосередньо ацетоацетил-КоА. Ензим, який здійснює ось цю активацію, називається сукциніл-КоА, ацетоацетил, С-КоА тіолаза. І далі ацетоацетил-КоА за участю ензиму ацетоацетил-КоА тіолази та коензиму А розщеплення відбувається цієї молекули на дві, на дві складові, на дві молекули ацетил-КоА. Далі ацетил-КоА йде в цикл трикарбонових кислот, окиснюється дихальний ланцюг мітохондрій і отримує клітини, тканини, серця, м'язів, мозку енергію, енергію А Т Ф. Тобто ось ці кетонові тіла, вони, які синтезуються в печінці, вони є носіями, по суті, двох молекул ацетил-КоА, які далі можуть окиснитись, і в результаті клітина отримує енергію для того, щоб виконувати певні функції. Якщо говорити про метаболізм ацетил-КоА в нормі, да, то в нормі, коли збалансовані процеси в нашому організмі, частина В Ж К окиснюється на ацетил-КоА, якщо ацетил-КоА надлишок, то синтезуються кетонові тіла. І далі в нормі ці кетонові тіла засвоюються тканинами. Але якщо людина голодує, і при голодуванні безпосередньо в печінці активується процес синтезу глюкози, глюконеогенез, тобто оксалоацетат, який потрібен для запуску Ц Т К, він використовується для глюконеогенезу, але при голодуванні активується розщеплення жирів і зростає кількість вищих жирних кислот. І от вищі жирні кислоти при голодуванні захоплюються печінкою, іде процес активний бета-окиснення, ацетил-КоА в Ц Т К вступити не може, тому що немає вихідної сполуки оксалоацетату, і йде активний кетогенез, синтез кетонових тіл. Тому при голодуванні будуть кетонові тіла в крові, підвищена кількість кетонемія, в сечі кетонурія, кетонові тіла. От, тому що людина голодує, це буде звичайний фізіологічний такий стан. Але синтез кетонових тіл зростає і при цукровому діабеті першого типу, що обумовлено нестачею інсуліну. В результаті цього ліполіз він не буде інгібуватися, він буде якби відбуватися. Окрім того, глюконеогенез активується в печінці ще й, і як наслідок у нас кетогенез посилюється. Тому при цукровому діабеті першого типу буде також кетогенез.
І от приклади тестових завдань. При цукровому діабеті і голодуванні в крові збільшується вміст ацетонових тіл, що використовується в якості енергетичного матеріалу. Назвіть речовину, з якої вони синтезуються. Ацетонові або кетонові тіла – це все одне і те ж, і для синтезу кетонових тіл нам треба ацетил-КоА. І ще один тест. Стан вагітної жінки ускладнився токсикозом. Під час лабораторного обстеження виявлено кетонурію, яка речовина з'явилася в сечі пацієнтки. Якщо ми будемо говорити про кетонурію, то це наявність кетонових тіл в сечі. Серед перелічених складових до кетонових тіл належить тільки ацетоацетат. Урати – це похідні, це солі сечової кислоти, креатинін – це кінцевий продукт обміну креатину, лактат – молочна кислота, продукт анаеробного окиснення глюкози. Тому вірна відповідь – ацетоацетат. І далі поговоримо про холестерол. Що таке холестерол? Холестерол – це ліпід, який характеризується тим, що виконує дуже багато важливих біологічних функцій в організмі людини. Ми зустрічаємо і доволі часто говорять про холестерол з такої негативної точки зору в плані порушення його обміну і ризику виникнення хвороби атеросклерозу. Але холестерол, він має колосальну біологічну роль, і в організмі людини є певна кількість холестеролу, яка надходить з продуктами харчування обов'язково, і є безпосередньо синтез холестеролу із ацетил-КоА також в організмі. Є е, така динаміка, що якщо людина вживає більше холестеролу з продуктами харчування, то синтез ендогенного холестеролу зменшується. Але всього в організмі близько є сто сорок, сто сорок грам холестеролу. Для чого нам цей холестерол? Ну, насамперед, він потрібен для клітин. Він входить до складу мембран клітин і виконує таку структурну функцію, тому що фосфоліпіди в мембрані – це буде текучість мембрани. Якщо ми говоримо про холестерол, це вже більше така каркасна функція мембрани. І безпосередньо холестерол надходить в клітину і за допомогою транспортних форм ліпопротеїнів може надлишок холестеролу виводитися з клітини. Також ем, частина холестеролу транспортується, може синтезуватися в певних органах та тканинах, може до них транспортуватись і виконувати там іншу функцію.
От якщо ми говоримо про біологічну роль холестеролу, то насамперед холестерол нам потрібен. Для чого? Для синтезу стероїдних гормонів, це всі мінералокортикоїди, глюкокортикоїди, статеві, чоловічі та жіночі гормони, раз. Далі, друге, для синтезу жовчних кислот, які потрібні для емульгування ліпідів і нормального травлення ліпідів, для синтезу вітаміну Д, який перетворюється в кальцитріол гормон, який необхідний для, для засвоєння кальцію та фосфатів, але надлишок холестеролу, який є, з організму виводиться. Як правило, виводиться з калом, або може виводитися в вигляді жовчних кислот, там іде рециркуляція жовчних кислот, частина з них назад надходить в печінку, і, і декілька циклів проходить, але частина виводиться, це буде одна із форм виведення холестеролу, може виводитись частково через шкіру. Тепер поговоримо про синтез холестеролу, про біосинтез. Біосинтез холестеролу локалізований в організмі в печінці, тонкій кишці, шкірі та залозах, там, де в нас продукуються стероїдні гормони або статеві гормони, різні стероїдні гормони, в тому числі статеві. Якщо говорити про локалізацію синтезу в самій клітині, то в клітині холестерол синтезується в цитоплазмі, да? В цитозолі або мікросоми ендоплазматичного ретикулуму, де є цитохром П чотириста п'ятдесят. Що, з чого починається синтез холестеролу? Для синтезу холестеролу нам треба ацетил-КоА. От ми з вами розглядали в попередніх відео ліпогенез. І ми казали, що для ліпогенезу потрібні умови, потрібен субстрат ацетил-КоА. Де ми його беремо? Ну, як правило, з глюкози ми його можемо брати. І от з цього ацетил-КоА далі синтезується сама молекула холестеролу. Коли ми характеризуємо синтез, то в цьому синтезі можна виділити три етапи. Перший етап – це утворення мевалонової кислоти. Далі другий етап – з мевалонової кислоти утворення сквалену. І третій етап – із сквалену ми отримуємо холестерол. Перший етап прописано за допомогою структур. Чому? Тому що на цьому першому етапі є регуляторна реакція, регуляторний ензим, і ем, цей ензим є об'єктом для дії різних лікарських засобів, коли регулюється е, кількість холестеролу в організмі людини. Розглянемо більш детально ось цей перший етап.
Для початку дві молекули ацетил-КоА конденсуються, утворюється молекула ацетоацетил-КоА. Ми таке зустрічали при синтезі кетонових тіл. Ензим ацетоацетил С-КоА тіолаз. Далі ацетоацетил-КоА додається сюди ще одна молекула ацетил-КоА за участю гідроксиметилглутарил-КоА синтетази, синтази утворюється три гідрокси, три метилглутарил-КоА або бета-гідрокси, бета-метилглутарил-КоА. Чому бета? Тому що ось карбоксильна група, біля нього перший карбон альфа, другий бета. Або цю сполуку просто називають бета-гомк, скорочено. І от далі от нам є дуже важлива ця реакція, тому що є ензим бета-гомк-редуктаза або три гідроксиметилглутарил С-КоА редуктаза, часто зустрічається саме ось так гомк-редуктаза. Вона регуляторний, цей ензим регуляторний. Для її роботи потрібен кофермент, відновлений НАДФ. Ще раз нагадую, що для синтезу всіх ліпідів нам потрібен відновлений НАДФ, і НАДФ продукується в пентозофосфатному шляху окиснення глюкози. Оцей НАДФ, да, є донором двох протонів та двох електронів. Відбувається що? Відновлення, да? Ось у нас ось сюди забирається коензим А, відновлюється ось ця група, да, карбоксильна до спиртової. Утворюється мевалонова кислота. Наступний етап: мевалонова кислота активується, перетворюється в ізопентеніл-дифосфат, структуру, яка має п'ять атомів карбону, і при конденсації таких трьох структур, тобто трьох молекул, які мають С п'ять, утворюється одна молекула, яка має С п'ятнадцять. Ось ця молекула називається фарнезил-дифосфат. При конденсації двох молекул С п'ятнадцять, двох молекул фарнезил-дифосфат, тут використовується НАД, утворюється сквален С тридцять. Далі відбувається циклізація сквалену, гідроксилювання за участю цитохрому П чотириста п'ятдесят і відбувається утворення ланостеролу та холестеролу. Тепер регуляція. Регуляція синтезу холестеролу здійснюється на рівні регуляторного ензиму бета-гомк-редуктази. І ось цей ензим може бути в двох станах. Активний бета-гомк-редуктаза є, коли вона не фосфорильована, і, відповідно, вона активується через інсулін, який, який активує фосфодіестерази, які зменшують кількість фосфорильованих молекул. Тобто інсулін сприяє синтезу холестеролу. Якщо ж ми будемо говорити про інгібування, то інгібується активність бета-гомкредуктази адреналіном та глюкагоном, які за аденілат-циклазним механізмом дії фосфорилюють ензим, переводячи його в неактивний стан. Також регуляція бета-гомкредуктази може здійснюватись за принципом негативного зворотнього зв'язку, коли кінцевий продукт холестерол, мевалонова кислота, вони будуть зменшувати синтез холестеролу. Тому коли в організм людини надходить більша кількість холестеролу з продуктами харчування, менша кількість холестеролу синтезується в організмі людини. От, розглянули регуляцію. Так? І от щодо регуляції можуть зустрічатися тестові завдання. Хворий на сімейну гіперліпідемію, викликану дефіцитом рецепторів до ліпопротеїнів низької щільності, вживав інгібітор бета-гідроксиметилглутарил-КоА-редуктази. Цей препарат сприяє. Тобто ми повинні розуміти, що це за ензим бета-гомкредуктаза, ключовий ензим синтезу холестеролу. Отже, холестерол не буде синтезуватися, тому що інгібується цей ензим, в результаті має бути зниження рівня холестеролу в крові. І якщо людина ще й плюс на дієті, яка не містить холестеролу, тоді це буде спостерігатися такий ефект. І от серед гіполіпідемічних препаратів, що застосовують з метою профілактики та лікування атеросклерозу, є ловастатин. Який механізм дії цього лікарського засобу? Ці статини, вони інгібують бета-гомкредуктазу і таким чином гальмують біосинтез холестерину в організмі людини. Тепер поговоримо про біотрансформацію холестеролу. Дивіться, холестерол, він спирт, наявна група О H. І в організмі людини холестерол, він не знаходиться в такому вільному стані, коли група О H знаходиться вільно. Холестерол знаходиться завжди в стані естерифікованому, тобто відбувається естерифікація холестеролу. Додається сюди залишок вищої жирної кислоти. Естерифікація холестеролу можлива зовнішньоклітинна, тобто та, яка відбувається в крові, і є внутрішньоклітинна, та, що відбувається безпосередньо вже в клітині, в мембранах ендоплазматичного ретикулуму, це печінка, наднирники, кишечник, шкіра, тобто куди надходить холестерол. І де він буде зберігатися вже. Да? Якщо ми говоримо про зовнішню клітинну естерифікацію, вона здійснюється в, як правило, ліпопротеїнах високої щільності. В ліпопротеїни високої щільності вони мають дуже багато в своєму складі фосфоліпідів, фосфатидилхоліну. Фосфатидилхолін, синтез його ми з вами розглядали. В складі цього ліпіду в другому положенні є залишок ненасиченої В Ж К. Як правило, це ненасичена ліно, лінолева кислота.
І за участю ензиму, який є в крові, який синтезується печінкою, називається цей ензим ЛХАТ, лецитин-холестерол ацилтрансфераза, відбувається перенесення із фосфатидилхоліну, який знаходиться в складі ліпопротеїну високої щільності в крові, залишку В Ж К ненасиченого на молекулу холестеролу, ось сюди до О H групи. Утворюється естер холестеролу і фосфоліпід, який без залишку В Ж К в другому положенні, називається лізофосфатидилхолін. І таким чином естер холестеролу модифікується. Так? І внутрішньоклітинна естерифікація здійснюється за участю ензиму, яка назив-, який називається АХАТ, ацил, ес ка а, холестерол, ацилтрансфераза. Як правило, там використовується олеїнова кислота. Олеїнова кислота за участю цього ензиму естерифікує групу О H холестерол, отримали олеат холестеролу, і в такому стані вже холестерол буде знаходитися в клітині. В клітині. Це щодо естерифікації. Так? І тут є тестове завдання. Фермент лецитин-холестерол-ацилтрансфераза або ЛХАТ каталізує реакцію утворення ефірів холестерину за рахунок перенесення залишку жирної кислоти з позиції С два холін-фосфатиду лецитину на холестерин, з якою жирною кислотою холестерин утворює ефіри. Як правило, тут у нас буде ненасичена кислота лінолева або олеїнова. І от у нас вірна відповідь в тестовому завданні – це буде лінолева кислота. Далі, холестерол є його біотрансформація, тобто утворення певних продуктів. І от в організмі людини холестер-, з холестеролу, ми з вами говорили біологічну роль, синтезуються насамперед жовчні кислоти. Синтез жовчних кислот відбувається в печінці, коли холестерол за участю сім альфа-гідроксилази перетворюється на сім альфа-гідроксихолестерол, і далі відбуваються два шляхи, вони розходяться, синтезується хенодезоксихолова кислота і холева кислота. Із них далі утворюються вторинні жовчні кислоти, конюгати, це тауродезоксихолова, глікодезоксихолова, глікохолова та таурохолова кислоти. А жовчні кислоти потрібні для чого? Для емульгування ліпідів, для їх травлення. Наступний шлях біотрансформації холестеролу – це синтез стероїдних гормонів, тому що в статевих залозах, якщо ми говоримо. Також, якщо ми будемо говорити про синтез стероїдних гормонів статевих, да, це може бути наднирники, буде синтезуватися всі стероїдні гормони. Холестерол модифікується на прегненолон, прегненолон модифікується на прогестерон, і з прогестерона далі вже запускається утворення альдостерону, кортизолу або андрогенів та естрогенів. В залежності від того, які ензими будуть в тих чи інших тканинах і безпосередньо який гормон синтезується. І останній шлях біотрансформації холестеролу – це буде біосинтез вітаміну Д три. Вітамін Д три синтезується безпосередньо в шкірі, з сім дегідрохолестеролу утворюється провітамін Д три. Далі цей провітамін Д три він надходить в кров, з током крові він потрапляє в печінку, він потрапляє в нирки, де відбувається його модифікація за двадцять п'ятим атомом карбону, далі за першим атомом карбону, і утворюється один двадцять п'ять дегідро холекальциферол, який буде називатися кальцитріол, гормон. Цей гормон за цитозольним механізмом дії відповідає за те, що синтезуються білки, де кістки, нирки, кишечник. Ці білки безпосередньо відповідають за те, щоб захопити кальцій. Якщо ми говоримо про кишечник та нирки, це буде всмоктування кальцію. Якщо ми говоримо про кістки, це мінералізація кісткової тканини. Отже, біотрансформацію розібрали, матеріали розібрали. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!